Всім привіт, друзі! Ми пишемо чи ще ні?
Ми вже пишемо.
Угу.
Не, не забути, треба попросити нарізку взяти і після цього випуску, щоб підігрівати цей нарізочку.
Коротше, добрий день, друзі! Давай, раз, два, три. Добрий день, друзі! Привіт, друзі, привіт!
Вітаємо, вітаємо.
З вами подкаст.
Скучили за нами чи не скучили?
Нас не було аж три тижні чи дві.
Ні, два, два. Ну, свята.
А, ти віриш в те, що ми опублікуємо це прямо цього четверга? Та, нас не було.
Так, так, сьогодні, прямо сьогодні.
Да. Ну що, це подкаст «А шо якшо?» Ми з рівними спинами в новій, дивіться, на такій красивій локації.
Нам сказали, що тільки так можна сидіти.
Да, тому це не, недовгий буде випуск, не такий, як зазвичай. Ну що, Назар, ми закриваємо подкаст, виходить?
Ми закриваємо сезон.
Прощай.
Ні, ми не ну, завжди, ми не прощаємося, ми закриваємо сезон.
Угу. Угу, угу.
І анонсуємо наступний сезон. Так.
Так, і що би хотілося? А як взагалі тобі це все, що відбулося?
Мені сподобався початок. Після, здається, першого ж відео, нашого інтро, е, нас почали критикувати. Тобто відразу на відео з'явилося ще одне відео. Ми обов'язково дамо посилання під цим випуском. Подивіться. Е, видно, ця пані, вона мене не дуже добре знає, але вона дуже добре знає тебе, тому там вона тебе рознесла в пух і прах.
Я тільки зараз зрозуміла, що ти про те відео, а не про ту... А, а, да, угу, да, обов'язково.
Не кажи, про яке відео, хай люди подивляться. Бо це, ну, це поки дуже противно.
Така противна, блін, дуже.
Вона придиралася до, до таких речей, до, до чого? До одягу, до міміки.
До, ну, ницо, просто ницо, ниця людина.
Так, так.
Мене...
Подивіться, як не потрібно критикувати людей, які починають щось нове.
Так. Так, абсолютно.
Це не конструктивна критика, але теж приклад критики. І ми послухали, ми врахували, наступний подкаст ми вже інші сорочки вдягнули.
Так. Абсолютно, абсолютно. <laughs> І помили голови, і це.
І помили голови.
Да, да.
Я не пам'ятаю, що там ще стосувалося, але це показує, хоча критика ось така, як була, це показує серйозність нашого подкасту, серйозність намірів.
Да, да, що ми не просто так, ми не, не з вулиці прийшли.
Да.
Ще була наруга на назву, я хочу, тому що ця наруга чомусь посипалася на мене. Я не знаю, чому. Любі друзі, дивіться, у Назара теж є Інстаграм. Давайте так. В нього дуже мало підписників, хочу, щоб в нього було їх в п'ять разів більше.
Я в нього майже не заходжу, тому не пишіть нічого.
І всі питання писали йому, а не мені. <laughs> Ну, ні, ну просто...
Ми розділяємо відповідальність. Так?
Да, ну так, значить, просто виявилося, що існує такий канал і не один, давайте так. І тому ми в пошуках кого?
Ми реб...
Назви.
взагалі ми ребрендинг будемо робити, я думаю.
Ну, просто заново. Федорів ми поки не потягнемо, повний ребрендинг, але якщо у вас є ідеї...
Ні, завжди. Ми зверталися до Федорова, він сказав, що ви то вже у вас такий буде успіх, що бренд сам до нас якось прив'яжеться.
Ага. Ага, ну добре. Так я не знала, що ми зверталися. <laughs> Ну, слава.
Ну, але да, ми робимо перший, перший анонс на, на перспективу, що ми дійсно подумаємо над
Да.
І якщо ви, да, якщо ви відчуваєте, якщо у вас є якась назва, і ви от її ходите, і ви хотіли би назвати якось наш канал, то пишіть про це в коментарях, сім слів, і, можливо, ми врахуємо ваші побажання, тому що, чесно кажучи, ті назви, які, ну, особисто я пропоную, краще давай не будемо так називати, бо, повірте, я ще одне слово сьогодні дізналася, і, е, ну, я можу його зачитати, поки Назар щось розкаже, розваж публіку, але я, я просто...
над іншим представленням нас. Так, так. Е, я хотів сказати, що назви дійсно класна ідея, щоб глядачі запропонували, побрейнштормили по назвам.
Ага.
Е, можливо, якесь слово паразит є в Марії, і можна цим словом <laughs> паразитом назвати подкаст. Ви ж уважно дивилися, нас слухали.
Угу.
І, можливо, ще раз передивитеся <laughs> заради такого приводу.
Угу. Да, значить, emajubation.
Що там? Що?
Emajubation. Ну, це таке сьогодні дивилася якесь шоу, і там дівчина сказала emajubation.
Маджубейш.
Ну от, дивіться, якщо ми...
Значення розкажеш?
Немає значення, просто людина придумала слово, я його почула і собі записала. Але це ж не дуже солідно кликати, ну, на серйозні теми будуть підійматися. І, мабуть, emajubation не підійде, <laughs> тому краще щось таке цікаве.
Да. Мамо, я відчуваю, що з кожним сезоном новим у нас буде тематика мінятися, буде назва мінятися.
Назву міняти, да.
Єдине незмінне це, я сподіваюся, це оці двоє людей, які будуть постійні.
Да, а все інше, все як в цьому житті буде змінюватися, але, да, у нас були прекрасні гості, я вважаю.
Я хотів якраз так, щоб про гостей прорефлексувати.
Да. Да, да. В тебе є якісь улюблені? Ну, ми зараз не всі.
Ні. Всі, всі топи, всі, е, всіх е, хотілося говорити довше, ніж, ніж година. Ми розуміємо, що, можливо, ви не витримали би довше, ніж годину нас.
Угу.
Але гостей ви точно витримали, ми витримали би.
Да, да.
І дякуємо за відгуки, які були в нас в коментарях. Люди писали, що мало. З деяких гостей просили розтягнути на, на два випуски, тому що не, не все, не все проговорили.
Угу. Да.
Але, ну, я тішуся цими гостями, і е, це таке, знаєш, мені було, по-перше, комфортно з цими гостями, бо це моє таке коло знайомих, фахових колег, друзів, з якими ми чи там спільні проекти маємо, чи просто пересікалися десь, чи, чи спільною якоюсь темою займаємося. Тому,
Ну,
як, як тест, мені було дуже комфортно з цими гостями. Я сподіваюся, вам було цікаво їх слухати.
та, і сподіваємося, ви дізналися про деяких людей, про яких ви, можливо, і не знали або бачили їх тільки в соцмережах. Вони існують.
В нашу, скажімо так, в нашому колі, в нашій бульбашці це, скажімо, гіганти або титани сво-, сво-, свого напрямку, своєї справи, але це в нашому колі.
Підходьте до них. Да. Угу.
Я сподіваюся, що ми і ваше коло також розширили.
Я тобі розкажу одну історію, я тобі її не розказувала, здається.
Давай.
Я виступала перед школярами на одному проєкті.
І до мене в кінці підійшов хлопець один, і він, там було багато спікерів, тобто це такий формат менторства.
Угу.
І він підходить до мене і каже, а це ви у якої подкаст, ви там в подкасті знімаєтесь? Я така, да. Я думаю, що щось він таку якусь тему. Ну, йому років сімнадцять, може, він вже школу закінчив.
Ага.
І я вже стою і так, о, щас щось буде.
Про автограф попросив.
І він каже, якщо чесно, я не зміг додивитися, так занудно, капець. <laughs> І я така,
Це ще одне джерело конструктивної критики.
ну, тобто, але ж дивись, я розумію, що це, ну, це не розважальне шоу, тут це не Вірка Сердючка, я не знаю, ну.
І ми його враховуємо. Ти інколи дуже стараєшся зробити його розважальним, але...
Я стараюсь, батя, <laughs> батя, я стараюсь, але, ну, теми серйозні.
Але... Да, ми повертаємося в наше...
Дивіться, можна дивитись на два ікс, можна, ну, хотілося б, щоб молодь дивилася, але, ну, я розумію, що це така, як нішева парфумерія є, це, це ж нішевий ютуб, мабуть.
Так, так. Е, забігаючи наперед, ми також будемо експериментувати з, з форматом, включаючи час. Е, е, ми думаємо над наступними гостями і темами, і я розумію, що навіть ну, з цими гостями нам ну, не вистачить години також.
Угу.
Але будемо думати, як цю історію скоротити, або розділяти, або, можливо, якось компонувати. Бо не, не всі хочуть в неділю ввечері за, за вечерею, за чашкою кави, чи там в п'ятницю після робочого тижня важкого сісти і дивитися годину нас.
Так, але дивись, я дивилася цей стендап, кажу, подкаст Васі Байдака з нейробіологинею, який триває чотири години, його дивилася два тижні.
Так.
Ну, слухала. І, чесно кажучи, я вже ненавиділа цей...
То, от тому важливо робити ось ці от поді, поділки.
Тобто, і це, знаєш, це таке, що ти вже втомилася його дивитися, але все одно, ну, ж цікаво, що там буде в кінці.
Добити ж треба.
Я вже в потяг його собі скачала, і я вже, боже, Вася, коли ви вже договорите?
І що саме, е, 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 саме унікальне, що там ну, десятки, навіть сотні тисяч переглядів цих трьох годин чи чотирьох.
Ну, тобто... Так, тобто це, я не знаю, там може бути перегляд тільки першої частини, а перегляд зараховується, тому ми ніколи про це не дізнаємось, поки Вася не прийде до нас і не скаже нам, як, як йому, як йому з цим.
Ну так. Це точно.
Тому, та, що хочеться нагадувати, діліться, розказуйте своїм друзям, знайомим про цей канал, бо ми ж його робимо, це ж не б'юті канал, ми тут не робимо розбір гардеробу і в кого які кросівки, до речі, у нас, дивіться, отакі. <laughs> Покажи свої.
Ми, ми не домовлялися, але вони дуже такі, більш-менш схожого формату.
Да, так. Так. А, але, ну, все одно дуже хотілося б, щоб це вам було цікаво. І для чого ми це робимо? Щоб нам хотілося, ну, я особисто, давайте, я повідомлення, да, я хочу жити в місті, яке розвивається, яке живе, яке сучасне і яке розуміє виклики сьогодення і якось на них відповідає. А для чого це робить Назар?
Ну, ти відповіла майже так само про виклики сьогодення.
Ну.
В, в, в контексті своєї діяльності в місті також я з е, такими колегами, які е, небайдужі, які займаються стратегічними речами, ми оновлюємо, принаймні намагаємося оновити бачення розвитку міста на довготривалу перспективу.
Вот.
В форматі там, документів, перегляду існуючих документів, це не суть. Суть в тому, що е, ми працюємо з даними, з аналітикою, і це нам підсвітило е, дуже багато важливих тенденцій, які привели мене до тем або, або блоків, або сезонів, на які нам варто сфокусуватися е, далі.
Угу. Не просто це не раптові люди тут перед вами сидять.
Так.
<laughs> Ні.
Вже п'ятий випуск, звісно, не раптові.
<laughs> Ні, ну може хтось від комусь від... попався цей випуск першим. Це ж теж це YouTube, тут немає правил. Мені інколи вибиває відео, в якого двадцять переглядів.
Ну так.
Просто вчителька розказує, як вона готується до уроку. Ну реально, мені таке буває попадає. Вот, тому так.
Ось, і мені здається, не так, не мені здається, ми для себе обрали фокус три таких або навіть чотири теми.
Є. Угу.
Це розвиток креативних індустрій в місті. І я думаю, нам буде дуже цікаво поспілкуватися з людьми, які творять не лише, творять якісь сенси, які мають комерційний успіх, назвемо це ось таким чином.
Якщо ви ця людина, пишіть.
Да, ви, можливо, наш майбутній гість. Ось, і я б хотів би, щоб ми прямо окремий сезон таким людям, які щось творять в місті, проговорити їхні виклики, історії успіху, з чим вони стикаються, просто надихнути, можливо, слухачів і показати, що такі люди насправді є, які творять дуже багато цікавих речей.
Або гостя.
Ось, тому що ну, ми не, не витягнемо як місто, якщо тут не будуть люди, які е, творять сенси і відверто заробляють на цьому непогані кошти.
Так.
Це, це важливо. Тому ми хочемо окремо з такими людьми поговорити. Для мене особисто дуже болюча тема освіта у місті. Вона болюча для всієї країни, але я, я говорю більше про вищу освіту і про професійно-технічну освіту, тому що е- слабо інтегровані наші е- вищі навчальні заклади, наша профтехосвіта, і вона не готує тих, хто або не зовсім готує тих, хто потрібен місту, або тих, хто може ці якраз сенси в контексті креативної економіки створювати.
Угу.
Ось. І я хотів би розібратися також, не знаю, з представниками вузів, з тими, хто дотичний до освіти. Тому що в нас в місті, мені здається, ну, скажімо так, дані показують, і рефлексія людей показує, що так, людина не, це, не, не сіла тут і починає видум, видумувати на ходу якісь історії.
Угу. Дані люди, люди не мають дані, не просто так. Угу. В Тіктоці побачив, каже. <laughs> Опитування, знаєш, це на вулицях підходять і такі, як ви думаєте, скільки в Вінниці?
Так. Так. І мені п'ять, п'ять таких тіктоків було достатньо, щоб зробити висновок на все місто.
Да-да-да, да. Да ні, ну це дані, да-да-да, дані, вибач.
Ось, і що в нас дошкільна і шкільна освіта супер.
Але виходить так, що ми готуємо і вирощуємо, погане слово, ми готуємо і підготовуємо класних випускників шкіл, а потім їх багато, через багато причин втрачаємо. Вони покидають місто, і це проблема. І я хочу розібратися і окремо, окремий сезон цю, цій темі приділити.
Угу.
Назву от дві цифри, які нещодавно почув, які стосуються реабілітації, інтеграції військових,
І ветеранів.
військових ветеранів, їх сімей. Станом на зараз близько ста двадцяти з гаком тисяч ветеранів, які мають певні ампутації. Це по Україні. Ну, тобто, якщо говорити про місто Вінницю, то це, ну, це ми про тисячі говоримо ветеранів, яких дуже важливо не лише створюючи якесь там безбар'єрне середовище, але просто, щоб це не були, щоб вони не називалися соціально вразливою категорією, а щоб це були повноцінні люди, які мають свої бізнеси, мають повноцінну роботу, дозвілля і так далі.
Угу.
І питання, як ці умови в цьому місті створити, щоб їх інтегрувати, це, це цікава тема.
Угу.
Інша цифра важлива теж, я не пам'ятаю назву організації, яка також займається, всеукраїнської, яка займається інтеграцією ветеранів в мирне життя, що по результатам війни, невідомо коли вона закінчиться, близько трьох-чотирьох, а там навіть звучала цифра п'ять мільйонів українців, це ветерани і їх сім'ї, це ті люди, які потреба, потребуватимуть як мінімум якоїсь психологічної реабілітації.
Угу.
І це тема, яку ми, ми вважаємо, теж треба окремий сезон приділити. Ось. І щось було четверте, що в мене.
Освіта, ветерани, ай ті.
Освіта, ветерани, креативні індустрії. Не, не ай ті, а підприємці.
Угу.
А, так, так, теж, що цікаві цифри. Дослідження якесь, не якесь, дослідження кластерного аналізу, яке проводила міська рада, показало, що, скажімо так, грубо, <clears throat> гроші в місто сукупно перші, перші позиції досі займає ай ті-сфера. Тобто це сфера креативної індустрії вважається. І, але що про інші е, креативні... Це, це чіпаю тему креативних індустрій, але тут історія з тим, що підприємництво і підприємці, як люди, які е, заробляють кошти, платять податки, а нам без, без, е, без тих, хто платить податки, як місту не вижити, це очевидно. Теж цікаво цих людей. Не обов'язково з креативних індустрій, знаєш, з, з різних індустрій, просто послухати е, якісь успішні історії, е, якісь виклики, з якими ці люди стикалися, показати, що навіть в таких умовах можливо вести підприємницьку діяльність.
Угу.
Е, я б теж цьому окремий сезон присвятив.
Ну, як ви бачите, сезонів багато, так що не видаляйте YouTube.
Да, вже... Ми зробили анонс на чотири сезони як мінімум, тому ми ще як
Угу. Скільки в кожному буде серій, це вже інше питання. <laughs> Але та, одна, пів, половина.
одна або половина.
<laughs> Але та, та, тим...
Але на, на, на до кінця року на, назбиралося, скажімо так.
Угу, угу. Так, так що залишайтеся з нами.
Що ти думаєш про це?
Я думаю, що це класно. Я ще за те, що це якісь ще офлайн зустрічі, але це, ну, якесь, подивимося, як піде. Все несе течія.
Не так.
<laughs> От, ну, я як самурай, у мене тільки шлях є. Ну, який шлях, от.
Ага.
Результат – це, звісно, відео, але і сам шлях, де ти шукаєш, думаєш, кого запросити.
Добре. Все, ти відповідаєш за шлях, я за результат.
Це да, так.
Ми, ми, ми цілий сезон намагалися розподілити <laughs> обов'язки, от нарешті на кінець пер...
І то не факт, що це фінальна то стадія, тому, тому так.
першого сезону.
Тому е, дякуємо. Я хочу теж подякувати всім людям, які писали коментарі, деякі писали прям великі коментарі.
Так.
Е, і Назар, і я, ми читаємо їх, е, по черзі відповідаємо, тому ви ніколи... Якщо, дивіться, якщо там з маленької букви почнеться речення, то це я, бо в мене вимкнена оця от опція, <laughs> у мене взагалі великих літер, я їх кенселю, немає нічого великого, <laughs> ніяких великих літер, блін.
Все, можна так розпізнавати. Всі, всі букви рівні.
<laughs> Всі рівні, так. От, тому то це Назар.
Тобто, якщо з великої, і я ще маю звичку всюди крапку ставити, то
О, це точно не я. Крапки і великі літери.
це, це я. Фор, формальний текст Назар, неформальний там просто набір букв, як попередня, попередній, попередній YouTube проект Марії Шіферіпіпі, це, це воно.
Да, да. Ні, ну ти вже теж не пер... Це не просто набір букв, це, блін, з пісні. Ти давай не ображаємо. Шіпірі-піпі, це
Я не ображаю, я, я, вас, я восхваляю, боже, це українською, захоплююся набором цих букв.
<laughs> захоплюєшся. Молодець, всі так роблять. Но, в общем-то, да, ми відповідаємо, читаємо, дуже приємно.
Так.
Е, поки що ще якихось хейтерських, мені здається, не було. Та?
Ну, крім відео, яке ми просимо вас подивитися.
Ну, да, да, да. <laughs> Я думала його, до речі, видалити чи приховати.
Да. Не, не видаляй, не треба.
Добре, я залишу його. Ну, я його дуже цікаво знімала, це просто я поставила ка-, ну, ладно.
Ну,
А не я, а просто якась людина.
взяла все, роз... <laughs> взяла і зламала весь цей.
А ніхто ж не впізнає, що це, знаєте, кат.
Ми це, ми, от, ми хотіли, да, щоб щось як мінімум вирізати хоча б одну частину.
Ніхто не помітить, люди неуважні. Ніхто не помітить, що я сказала.
Окей, окей. Просиш, просиш їх дивитися наш YouTube канал і кажеш, все, да.
<laughs> Ні, я... Все.
Оце, оце, коли взмах рук, це означає, що вирізали і повернулись.
Да, да. Е, тут загалом ми все, що хотіли, сказали, чи ти ще щось маєш?
Так, так. Ну, я теж хотів подякувати. Е- з...
сто підписів, сто, сто три, сто чотири, сто, кож...
Чотири.
Оце, вау!
Ціну. Е, е, деяких людей я знаю, деяких людей я не знаю з підписників, і це теж цінно, бо е, ви пам'ятаєте, ми на, на інтро казали, що одна з цілей нашого цього подкасту – це свої е, бульбашки якось розширювати, і ваші бульбашки також розкривати, тобто е, розширювати ось ці горизонти, е, тому що Ну, носіями ідеї, носіями чогось цінного є люди, і треба цих людей запрошувати нас в гості і витягувати з них максимум інформації.
Уявіть всіх в одній кімнаті зібрати. Угу. Так, не сидіть вдома, ходіть на подкасти. <laughs> І записуйте.
Дякуємо, підписуйтесь, підтримуйте. Ми нарешті створили як мінімум одне, одне спосіб підтримки нас.
Ага. Угу.
Можливо, далі буде більше способів, більш комфортних для вас.
Так. Да, ми е, це якби самозарадні, тому не переживайте з бюджету, ніхто гроші міської це не це.
Ні, ні, це, це наш, наш авторський, авторський проект.
Так що підтримуйте. Да. Трошки соромно, я думаю, ну, якби просити гроші в такі часи, бо ми там постійно збираємо на зброю, але, чесно кажучи, я думаю, цей контент, ну, окуповує себе в плані подальшої його, і подальшого його впливу на а, життя, якість і так далі.
Угу. Тут ще історія не, не, не в сумах, а в факті, якщо тобі людина перекидає гривню дві, просто що людина, ну, це ряд дій, тобто людина настільки цікаво і цінно, що вона вирішила просто виразити таким чином солідарність, підтримку.
Угу.
Ось ця історія цінна.
Так, так. А якщо немає грошей, ну буває різні, зараз багато складних ситуацій, репостіть собі, це безкоштовно, у вас є вже мобільний інтернет, ми знаємо, тому <laughs> розказуйте родичам. Вайбер, дивіться, Вайбер-чат, значить, в кого діти, школа, садочок, там по-любому всі мамочки, папочки, туди кидаємо.
Замість листівок оцих таких е-
За, да, розсилок на Великодень, там ще ж Великдень. Потім, потім О С Б Б, ЖЕК, що ще є в цьому світі?
розсилка на наш YouTube канал. Ну, багато там біз- бізнесів, організацій мають свої чати.
Однокласники. О, да.
Я думаю, навряд чи в Вайбері, але
Вайбер, WhatsApp, все, кидайте.
Телеграм.
Ой, случайно скинула, ну ви подивіться. Або подивилися цей випуск.
Не, не, не туди, але видаляти не буду.
Да, подивилися цей випуск, блін, так рефлексує на третій хвилинці про наш О С Б Б. І люди такі, щас піду дивитися. Mm. От. Тому е, ви знаєте, що робити, і ми знаємо, що робити. Разом зробимо клас.
Так.
Все. Дякую.
Залишайтесь з нами.
Так. Дякую. <laughs> Ну все.
Це, це ми вже на камері, це ми вже вам, так?
<laughs>